Всім привіт! Андрій Ісаєнко є одним з найвідоміших акторів театру та кіно в Україні. Він зробив прорив у кар'єрі завдяки ролі військового на псевдосерпень у драмі «Кіборги». Також його можна побачити у фільмах «Захар Беркут», «Щедрик», «Я працюю на цвинтарі» та серіалі «Жіночий лікар. Нове життя». У дві тисячі двадцять третьому році актор став лауреатом Шевченківської премії за виставу «Погані дороги». У цьому відео ви дізнаєтесь, хто дружина та чи є діти у актора Андрія Ісаєнка, а також його творчий шлях. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Майбутній актор народився двадцять другого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в Запоріжжі. Його батько займався бізнесом, а також грав у різних ансамблях. У дитинстві Андрій тяжів до спорту, займаючись вільною боротьбою, баскетболом та волейболом. Окрім цього, Ісаєнко брав участь у шкільній команді ка ве ка. Разом з однокласниками він виграв чемпіонат України серед школярів. Також в підлітковому віці Андрій почав заробляти перші гроші. Він продавав диски на радіоринку. Оскільки Андрію подобалося виступати на сцені, він хотів навчатися на актора. Утім, мама радила Ісаєнку звернути увагу на більш стабільну професію – інженера. Андрій проходив підготовчі курси, аби вступити в інженерну академію, але його звідти вигнали через місяць. Керівниця ка ве ка все ж порадила Ісаєнку спробувати себе в акторській справі. Спершу він думав вступати на журналістику, однак подав документи з-, до Запорізького національного університету на факультет театрального мистецтва. Після закінчення університету Андрій переїхав до Києва. У столиці він став актором Київського академічного театру драми і комедії на лівому березі Дніпра. Там він грав індіанця Джо у виставі «Том Сойер», Потапа у «Нехай одразу двох не любить», Істукана у «Дон Жуан або Уроки спокуси», Антона у «Хлібному перемир'ї». Ісаєнко дебютував у кіно в дві тисячі дев'ятому році. Першими його фільмами були «За законом», «Ливарний» і «Дот». Андрій розповідав, що під час зйомок однієї стрічки актор з Росії почав завдавати йому реальних ударів. Ісаєнко намагався з ним поговорити, але той не відреагував. Так Андрій вдарив його в обличчя, після чого опонент заспокоївся. Високий зріст у один метр дев'яносто вісім сантиметрів, статність і харизматична зовнішність сформували типаж Ісаєнка як сильного та впевненого в собі чоловіка. Так він грав боксера у фільмі «Лють», кілера у «Справа на двох», старшину роти у «Нюхач», сержанта у «Все повернеться». Пізніше Андрій отримав роль Прохора у телесеріалі «Останній яничар» та Івана Богуна в історичній драмі «Гетьман». Також грав у мелодрамах «Бестселер з кохання», «Не зарікайся», «Мереживо долі», «Лист надії».
Першу популярність Андрій здобув після виходу військової драми «Кіборги. Герої не вмирають», в якій йдеться про оборону Донецького аеропорту українськими захисниками. Там Ісаєнко отримав головну роль командира групи захисників з позивним «Серпень». Андрій переконливо перевтілився в військового, що дало йому поштовх у кар'єрі. Далі він знімався в кінороботах «Рецепт кохання», «Казка про гроші», «Будиночок на щастя», «Копи на роботі», «У неділю зранку зілля копала». Ще однією успішною стрічкою за участі Ісаєнка був історичний екшен «Захар Беркут». У ньому йдеться про боротьбу мешканців Карпат із монгольською ордою. У фільмі Андрій зіграв німого коваля Петра. У дві тисячі двадцятому році Ісаєнко знявся у псевдоісторичному комедійному екшн-серіалі «Козаки. Абсолютно брехлива історія», де він зіграв одного з головних героїв – Назара. А от у художньому фільмі з чорним гумором «Я працюю на цвинтарі» актор перевтілився в працівника майданчика на кладовищі. Натомість в історичній драмі «Щедрик» Ісаєнко отримав роль негативного персонажа – офіцера ен ка ве ес. Також Ісаєнко з'являвся у детективі про сексуальне рабство в Європі «Зло мовчання», серіалі про роботу медиків «Клятва лікаря» та у драмі «Я і Фелікс», де розповідається про зростання звичайного хлопця у дев'яностих в Україні. дві тисячі двадцять першого року Андрій співпрацює з Диким театром. У тому ж році актор отримав звання заслуженого артиста України. У дві тисячі двадцять другому році Ісаєнка відзначили Шевченківською премією за виставу «Погані дороги» театра драми і комедії на лівому березі Дніпра. У дві тисячі двадцять третьому році Ісаєнко отримав одну з головних ролей у серіалі «Жіночий лікар. Нове життя». Він перевтілився в акушера-гінеколога, який з нуля почав життя у столиці. Серіал став шалено популярним в Україні, тож творці вже відзняли три сезони. Не так давно актор з'явився в драматичному серіалі антології «Перші дні», в якому йдеться про події на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Творці розкрили історії людей, які залишилися в Україні, займалися волонтерством і давали відсіч окупантам. У дві тисячі двадцять четвертому році Ісаєнко зіграв у стрічці «Будинок Слово. Нескінченний роман». Вона розкриває історію українських письменників, яких намагалися примусити до співпраці з радянською владою. Також Андрій зіграв у серіалі «Встигнути до тридцяти» про трьох дівчат, які у двадцять дев'ять років вирішують повністю змінити життя за один рік. У дві тисячі двадцять п'ятому році актор зіграв самого себе у фільмі «Потяг у тридцять перше грудня». Це святковий фільм, героїв якого об'єднує поїздка у новорічну ніч.
Одна з останніх робіт за участі Ісаєнка – фільм «Раша Гудбай». Головна героїня жила під окупацією впродовж десяти років, унаслідок чого повірила в російську пропаганду. Однак, потрапивши на захід України, жінка змінює свою думку. Стрічку неоднозначно сприйняли в Україні, зокрема через стереотипи щодо переселенців та використання трагічних подій війни в гумористичному контексті. Сам Андрій казав, що це якісне сатиричне кіно, яке треба дивитися і після цього формувати свою думку. Паралельно Андрій дає інтерв'ю різним медіа, знімається в телевізійних ютуб-проєктах і грає в театрі. А нещодавно за участі Ісаєнка вийшла поліцейська стрічка «Майор Сковорода». Там він отримав головну роль фахівця карного розшуку. Особисте життя. Актор перебуває у шлюбі з режисеркою Олесею Моргунець. Вони познайомилися на роботі. Олеся тоді працювала над театральною постановкою «Пугало лелеченя», яку мали показувати у дитсадках. Андрій теж потрапив на цю репетицію. Познайомилися завдяки казці. Олеся ставила театральну постанову «Пугало лелеченя», щоб показувати її в дитсадках і заробляти якісь гроші. На той час і в мене грошей особливо не було. Пішов на репетицію. І жили вони довго та щасливо, розповідав Андрій. З цього часу і почалося їхнє спілкування. Невдовзі пара одружилася. Андрій та Олеся виховують доньку Марію, якій зараз близько семи років. Моргунець працює на Суспільному, зокрема була режисеркою документального проєкту «Какая разница?». Також Олеся працювала над кінороботами «Щедрик», «Рубіж», «Грубешівська операція», «Депортація сорок чотири сорок шість». Шановні глядачі, а вам подобається актор Андрій Ісаєнко та фільми, в яких він знявся? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.